Вчитель – це не професія, вчитель – це покликання. Саме це ще раз довели педагоги району, які взяли участь у першому турі всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі п'ятнадцять». На базі Новгород-Сіверської гімназії номер один нещодавно було оголошено переможців районного етапу. Цього дня учні вітали вчителів піснями та віршами. В свою чергу начальник відділу освіти Ірина Зюзько подякувала всім учасникам за високий педагогічний професіоналізм, який вони проявили під час конкурсу.
Вітаю вас усіх, усіх з перемогою, бо ті, хто став лауреатом, у них ще все попереду, це лише перша спроба на такому конкурсі. Ну, а переможцям, в першу чергу, вам тепер великого терпіння. Десь ви вже бачите, що вам треба трішечки підтягти, щоб до обласного етапу ви також приїхали переможцями.
Всеукраїнський конкурс буде проведено в п'яти номінаціях. Переможцем першого етапу в номінації «Українська мова і література» стали Наталія Кравцова, учитель гімназії номер один, та Антоніна Петрученко, учитель Орлівського навчально-виховного комплексу. В номінації «Хімії» стали переможцями Ольга Овсюк, учитель гімназії номер один, та Зінаїда Какубова, учитель Печенігівського навчально-виховного комплексу. Лариса Сластьон, учитель гімназії номер один, та Андрій Гусар, учитель Смяцької загальноосвітньої школи, стали кращими в номінації «Правознавство». А в номінації «Образотворче мистецтво» перемогу поділили дві учасниці – Тетяна Канторіз, вчитель гімназії номер один, та Марина Шлапак, учитель Биринського навчально-виховного комплексу. На всіх переможців чекає другий тур обласний, який буде проходити в грудні дві тисячі чотирнадцятого, січні дві тисячі п'ятнадцятого року. Тетяна Кантеріз працює в школі двадцять років і вже втретє бере участь у конкурсі «Учитель року». Для неї це нагода зустрітися зі своїми однодумцями та наповнити себе чимось новим та цікавим.
Я не можу сказати, що це було страшно. Важкість і складність цього річного конкурсу полягала в тому, що він вимагав нових, нових знань від учителя, створення блогу. Перемогти у будь-якому конкурсі не важко. Все, що для цього треба, просто залишатись самим собою, додати до цього незвичності й творчості, тобто підійти до виконання завдання не так, як усі, і все, ви переможете.
Вчителька правознавства Лосківської загальноосвітньої школи Олеся Коваленко бере участь в такому конкурсі вперше і вважає, що такі заходи збагачують досвід вчителя.
Я перший раз приймаю участь у цьому конкурсі. Для мене це було дійсно важко, тому що сайт у мене був свій, але треба було дуже багато часу приділити цьому сайту, тому що всі матеріали потрібно було додавати. Тим паче, що тут всі вчителі такі, які вже приймали участь дуже багато разів. І для мене це дійсно перше випробування, але воно мені дало, можливо, більше досвіду, можливо, більше практики дало. Для наступних учасників я б побажала, що якщо людина буде приймати, має намір приймати участь у конкурсі, то вона повинна готуватись ще зараніше.